Колом сонечко йде, за собою день веде. Прокидайтеся, малята, нумо будем працювати. Доброго раночку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайне явище природи. А про яке ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тільки дощик прошумів, за лужком, за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Як ви ж здогадалися, діти, це веселка. Веселка – це дуже дивовижне та гарне природне явище. Зазвичай веселка утворюється після дощу. Маленькі крапельки води втримуються потоками повітря, і промені сонця проходять крізь них, переломлюються, відбиваються і повертаються до нас під певним кутом. Коли сонячні промінчики проходять крізь краплинки дощику, то світло розкладається на гаму кольорів від червоного до фіолетового. Чим більше краплі води, тим яскравіший і насиченіший колір веселки. Крапельки води випаровуються, і веселка зникає. Веселку можна побачити не тільки на вулиці, а й в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться диск і ліхтарик. В темній кімнаті направте світло ліхтарика на диск та уважно дивіться на стіну. Ви зможете побачити веселку. Змінюйте положення ліхтарика та диска. Уважно спостерігайте. Ось яке гарне явище ви зможете побачити. Діти, пропоную вам сконструювати веселку. Для цього нам треба картон, кольоровий та білий папір, олівець, ножиці, клей, пензлик та серветка. Листок білого паперу зігніть на дві половинки. Візьміть олівець, намалюйте хмаринку на половинці білого паперу. За допомогою ножиць охайно ріжте по лініях. У вас повинно получитися дві хмаринки. А зараз візьміть червоний папір та відріжте від нього довгу вузьку смужку. Наріжте ще смужок інших кольорів. Їх має бути сім. Викладаємо смужки у певній послідовності, щоб легше було їх наклеювати. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
По черзі приклеюйте смужки на хмаринки. Приклейте хмаринки до картону. А тепер залишилося лише приклеїти ватні диски чи вату. Ось яка чарівна веселка у нас вийшла. Любі малята, я надію, що тепер ви будете знати, що таке веселка і які кольори вона має, та коли і в яких умовах її можна побачити. Надсилайте мені свої роботи. Буду чекати. До побачення!